Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок 260 метрів, в соснах, ділянка 10 соток, навіс на 6 авто, є в будинку цоколь, тераса велика. В будинку є 4 окремі кімнати. Зараз в будинку дороблюється ремонт. Ціна буде вказана з ремонтом. Там вже деталі залишилось прибрати, все клінінг зробити, і можна буде заїжджати вже і жити. Дуже гарна ділянка нижня, задній двір великий, є місце під басейн, під барбекю, сауну, кому що потрібно, гостьовий будиночок. В будинку є таке цокольне приміщення велике на всю площу тераси. Тут водовідведення і в кінці також там є водовідведення. Також зроблена свердловина і тут хантер автополив. Зроблено повністю автополив по всьому будинку, зроблено озеленення. Гарно пташки співають. Хочу вам показати цей навіс на 6 авто, як мінімум, великих, а може і всі 8 авто. Такого ви точно ще не бачили. Заздалегідь роблять на 2 мінімум, а тут прям повністю на всю площу передньої ділянки, бокову частину зробили гарний навіс. Також є під електромобіль вивід, також є, зробили кранік, тут да, і розетки вивели, газом зараз займаються, заводять. Ворота зроблені вже з мотором. Ялинка і спереду, і ззаду. Ось так виглядає будинок спереду. Дуже гарна локація і дуже якісне будівництво. Гарно виглядає сучасно сам будинок. В будинку також є горище. В будинку є 4 окремі спальні, підсвітка зроблена вечірня по забору. Утеплювач будинку — це мінеральна вата 15 см. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Тут також є місце під генератор.
Фасад, як ви бачите, це клінкерна цегла. Це не імітація, це не плитка, а клінкерна цегла. Також зроблені отвори, щоб мінеральна вата вона дихала. Тобто все по нормах. Тут також. Покажу вам, як ще раз все зашито. Дивіться, як зроблений навіс. Дуже якісно. І давайте підемо вже в сам будинок. Повторюся, в будинку дороблюється ремонт, треба робити клінінг. Але суть ви зрозумієте, якщо треба буде. Є візуалізація, як приблизно так це буде виглядати. Там, звісно, трошки вже є зміни. Подивіться, які попереду дві сосни величезні, красиві. Так. Вхідна група — це алюмінієві двері великі, спецзамовлення. Ми війшли праворуч, це місце під шафу. Також подивіться на ці двері великі, довгі. Прихованому монтажу будуть двері. Це санвузол, так, на першому поверсі. Санвузол буде, звісно, не це, його поміняють. Так? Вже закуплено, скоро буде ставитись. Плитку ви бачите такого нейтрально-сірого бежевого кольору. Зроблено трап, тут буде душова, туалет, тут рукомийник з дзеркалом. Вікна Рехау німецькі, стіни вже покрашені, так буде виглядати. Це котельня-пральня. Під чистку води зроблена, тепла підлога, бак, ще один бак і також вже поставлений газовий котел. Далі. Зліва, зрозуміло, кухня вітальня. Спочатку подивимось, на першому поверсі є окрема кімната. Картон треба забрати, звісно, буде вже видно нова плитка сірого кольору. Так? Виводи під кондиціонування також. Розетки вже куплені. І ми входимо в кухню-вітальню. Сходи моноліт і фасад — це дерево. Стеля, бачите, як зроблена. Багато підсвіток, багато освітлення. От якраз тут вже стоять двері прихованого монтажу і кухню дороблюють. Скоро столешня приїде.
Великий холодильник з морозильною камерою. Техніка Франка. Газ також заведений і на кухню. Давайте відкрию вам, покажу. Це сам холодильник, а це вже сама морозильна камера. Франка буде посудомиючна машинка. Тут рукомийник буде знаходитись і острівець. Його дороблюють. Такий перший поверх. Тут місце під вітальню. Планується в цьому місці диван, місце під телевізор і тут, де вікно велике, тут їдальня. Давайте ще раз вам обійду кухню вітальню, тому що тут місце, де ви постійно будете знаходитись в цій локації, постійно проводити свій час. Дуже практично грамотне планування. Зазвичай всім воно подобається. І вихід на цю чудову терасу. Нагадаю, будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач мінеральна вата 15 см і також фасад це клінкерна цегла. Тераса, наскільки я пам'ятаю, бажано мені уточнити, але повинна бути тепла підлога і можна цю терасу закрити, зробити її зимовою, закритою. Вихід іде на такий задній двір, де ми вже з вами були. Я хочу цоколь піти. І також є водовідведення. Все низом іде. Ну, люк, я вже казав, тут два люка. Вода вся уходить. Це якраз таке цокольне приміщення. Вже плитка тут є. Цоколь, погреб, підсобне приміщення. Кому як завгодно можна його використовувати. Далі. Давайте трошки ще залишусь, уважно подивитись, як виглядає задній двір. Дуже класно, що ззаду немає будинка. Він в бік розташований, за рахунок цього у вас вид на ліс.
Тераса метрів 27-28 йде. Тоді нагадаю, при вході йде санвузол, зліва місце під шафу, котельня пральня, кімната на першому і кухня, вітальня з їдальнею з виходом на терасу, є цоколь ще і також є навіс на 6 авто. Пішли нагору. На другому поверсі буде 3 спальні, 2 санвузли, 2 гардеробні і також вихід на горище. Також, якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити ці всі відео. І також в описі буде телефон, запрошую всіх бажаючих на перегляд. Тоді почнемо з самого головного, мастер спальні. Ця ванна буде у головному санузлі. Вже її купили. І нагадаю, я записую відео без світла, тобто світло я не включав. Тоді будинок дуже світлий ходить. Одне з найкращих місць це в цій зоні. Дуже красива панорама на лісову частину, на задній двір. Сусіди дуже гарні, так? Це вам так бонусом говорю. Значить, мастер спальня. Місце під ліжко, де ми зараз знаходимося, там телевізор. Ви тут спите, лежите, сидите, і така у вас гарненька панорама на ваш власний ліс. Далі йде такий санвузол. В мастер спальні в санузлі йде місце під душову. А тут туалет з біде і рукомийне дзеркало. Також є вивід під рушник сушарку. І також такий бонус – це величезна гардеробна. Величезна гардеробна, яку б я би поєднав з таким місцем там для столу, для кабінету. Чи можна окремо кабінет, звісно, зробити такий більший на першому поверсі. На першому поверсі, до речі, можна зробити кабінет з гостьової кімнати, там диванчик поставити розкидний. Також, бачите, з красивим панорамним видом своя велика гардеробна. Тепла підлога йде і по першому, і по другому поверсі. Водяна тепла підлога. Далі йде До речі, можна красиво зробити, якщо дизайнерське рішення, зробити гардеробну. Ой, перепрошую, шафу невелику з підсвітками. А це йде головний санвузол на другому поверсі. Тут своя душова, своя ванна, ту, яку ви бачили в мастер-спальні, і туалет з гігієнічним душем. Так все виглядає. Тут ще є місце під рушник сушарку і також рукомийник з дзеркалом. Далі. Кімната ще одна. Це загалом вже третя окрема кімната в будинку з таким панорамним вікном причудовим. І ще однією кімнатою, це вже четверта кімната зі своєю гардеробною. І така ще класна дитяча гардеробна. Також є вихід на горище. Ось тут є вихід на горище, де коридор. Там ще величезне приміщення, утеплене горище і низом, і верхом. Тоді всіх охочих запрошуємо, будемо раді бачити. Поки що будинок є в наявності, його активно дивляться. Так що поспішіть, кому цікаво. Чи можна, якщо раптом не встигнете, можна, є земля в соснах, можна під вас побудувати. Є така зараз можливість поки що. Що всіх будемо раді бачити. Є контактний номер, там є всі месенджери. Тоді всім гарного дня, буду закінчувати, до побачення.